Слава Богу. Горіти для Бога чудове бажання, та часто бажанням лишається все. Коли це стремління життям своїм стане, тоді ми для Господа плід принесем. Минають літа, і про кожну хвилину, що дарма прожив у земній марноті, так гірко заплачеш ти, Божа дитино, як глянеш у Господа очі святі. Заплачеш, як міг ти багато зробити за довгі літа, що Господь дарував. Міг кожну хвилину для Бога горіти, але не горів, а щодня дотлівав. Отам міг стареньку сестричку відвідать, та в клопотах день непомітно злітав. Там міг би та про милості Божі засвідчить, але засоромився й тихо змовчав. Як соромно буде, коли браття й сестри, що в праці горіли, одержать вінці. Ти ж тільки по милості Божій спасешся, немов без вогню в огорілій красі. Сьогодні до нас наш Ісус це говорить. Він любить і твердить, і терпляче жде, <clears throat> щоб наші діла не були із соломи, бо спробує Бог твоє діло вогнем. Бріти для Бога, <clears throat> в любові згоріти – це крапля лиш того, щоб Він нам віддав, щоб там у раю ми могли вічно жити, у муках за нас на хресті помирав. Горіти для Бога – чудове бажання, хай стане воно головним до кінця, тоді ти життя проживеш не намарно, і з рук Ісуса одержиш вінця. Амінь.